Зі слів молитви за мир та з благословення свій візит на Буковину розпочав митрополит Київський та всієї України Епіфаній. У перший день блаженніший відвідав храм Святої Параскеви Сербської та поспілкувався з студентами новоствореної семінарії. На зустрічі побувала і наша знімальна група.
Тепла зустріч митрополита Епіфанія на Буковині розпочалась із кафедрального собору преподобної Параскеви Сербської, де спільно із єпископом Чернівецьким і Буковинським Феогностом та духовенством краю освятили нові церковні дзвони та піднесли молитву за Україну.
І щоб дзвони ці спішно вели до церкви на молитву, на славослів'я святого імені Твого, вдень і вночі.
З першосвятительським візитом митрополит Православної церкви України перебуватиме у Чернівецькій області впродовж трьох днів. У другий день візиту блаженніший звершить молитву у храмі трьох святителів з нагоди сто п'ятдесятиріччя Чернівецького національного університету.
Візьмемо врочи... участь в урочистих заходах. В суботу ми звершимо освячення храму в місті Хотині, а також відкриємо алею нашим загиблим новітнім героям. А в неділю ми також будемо звершувати вже в Чернівцях престіл в храмі, в соборі Різдва Христового. Тобто будемо мати нагоду разом підносити молитви до Бога в цей непростий час за наш український народ, за наше українське військо і просити у Бога, щоб Господь нам подав довгоочікувану перемогу, адже ми прагнемо утвердження в Україні справедливого миру. Ми за це молимось і віримо, що Господь чує наші молитви і створить всі необхідні умови для того, щоб Україна перемогла, щоб ворог покинув нашу богом дану українську землю. Якщо ми разом будемо єднатися в молитві, то Господь нам і надалі буде допомагати і сприяти.
Окрему увагу митрополит приділив знайомству з семінаристами новоствореного навчального закладу, а саме Чернівецької духовної семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана.
Це буде перше знайомство. Ми будемо наставляти, бо ми бачимо гарний початок, але він повинен мати і продовження. Тобто ми бачимо, що багато молодих хлопців, абітурієнтів стали студентами духовно-навчального закладу. Вони сюди прийшли для того, щоб отримати відповідні знання, адже для нашої церкви є потреба, велика потреба в добрих пастирях, які будуть далі нести служіння, проповідувати, наставляти, духовно виховувати тих парафіян, які потім будуть їм вже після рукоположення вручені. Тому це для нас дуже важливо, адже кожен навчальний заклад є певною кузнею, як ми говоримо, духовних кадрів, і зараз в цьому є потреба, адже багато парафій з боку Московського патріархату долучаються до нашої великої родини Православної церкви України.
Дуже часто без священників, і тому ми готуємо і бачимо, що на базі вже новоутвореної Чернівецької духовної семінарії ми зможемо підготувати багато достойних майбутніх пастирів Української церкви.
Семінаристи кажуть, зустріч із предстоятелем Православної церкви України для них велика честь і духовне піднесення.
В першу чергу, мабуть, як і більшість тут присутніх, хочу почути слова настанови від нашого блаженнішого митрополита Епіфанія. Е, хочу, щоб все гарно пройшло, звісно, щоб ми гарно його зустріли і щоб ця зустріч залишила теплий спогад у його серці. Е, щоб ми представили свою семінарію, звісно, на гідному рівні.
Приємні очікування від зустрічі. Теплі. Ну, ми дуже раді і з нетерпінням чекали цієї зустрічі.
Дуже велике враження маємо від зустрічі нашого блаженнішого. Будемо представляти нашу семінарію, що вона є дуже гідний заклад, і що будемо набирати на слідуючий рік других студентів.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.